Якщо ви сладкоїжка, але попри свою любов до солодкого хочете схуднути, то тоді ви маєте розуміти, що всі солодощі з магазину, абсолютно всі є шкідливими. Навіть якщо ви думаєте, що в тістечку дешевому там немає ні муки, ні води, нічого, одні емульгатори і єшки, а у тістечку, яке подорожче, там прям все одні вітаміни і все таке корисне, його з'їсиш, ніде нічого не відкладеться, то це не є так. Абсолютно всі дорогі, дешеві, всі солодощі з магазину є шкідливими. Але що ж робити, коли я не можу відмовитися від солодкого, але дуже хочу схуднути? Є деякі альтернативи, про які важливо пам'ятати, знати, користуватися ними, і все буде добре. Перше це, дівчатка, якщо ви любите солодке, ви можете їсти тістечка, можете їсти тортики, інші там солодкі такі вкусняхи, але ці вкусняхи ви маєте приготувати самі, або нехай приготує для вас мама. Це мають бути домашні, не з магазину. Тому що туди, ви знаєте, що ви туди поклали, ви знаєте, що там дійсно є мука, дійсно є які продукти, і ви впевнені, що ці продукти є натуральні. І друга умова до такого: їсти не кожного дня, а інколи можна собі дозволити там тортик чи тістечко власного виробництва, скажімо так, да? І в першій половині дня. Тобто ви можете на сніданок собі спокійно з'їсти маленький шматочок тортика з чайком і задовольнити свої потреби, і вам буде класно, і, в принципі, ніяких проблем. А друга альтернатива – це фрукти. Потрібно вживати, заміняти, хочеться солодкого, з'їж фруктів. Ну, це яблука, груші, сливи, абрикоски та любі, які б я не назвала, любі можна їсти, а от ківі взагалі їх можна їсти відрами, тому що цей фрукт, він більше як суперфуд, він дуже корисний, він дуже смачний, він солодкий і він сприяє схудненню, а не навпаки. Тому їх можна їсти вранці, в обід, в вечірнє время і навіть ночі встати і поїсти. Єдине, що треба обмежувати, це мають бути виноград і банани, тому що банан – це вважається жирний фрукт, а виноград, всі ми знаємо, що там дуже багато глюкози. Другий момент, яким ми можемо задовольнити свою потребу в солоденькому і ніяк не скажеться це на наших боках, це сухофрукти. Ми можемо їсти, але в невеликій кількості. Ми можемо зробити собі якісь млинці на цільнозернові муки, да, присипати їх фруктами, такими як родзинки, да, сухофрукти, родзинки, курага, Сушені сливи, ну, любі, що у вас є, ви можете це їсти, і це смачно, це корисно і не веде до ожиріння. Третій момент, якщо ми прямо зовсім полюбляємо солодке, ну і зовсім, ну ніяк, ну прямо жодного дня я не можу прожити без солодкого, то ми можемо вживати чорний шоколад. Чорний шоколад по шматочку можна навіть кожного дня, але теж бажано в першій половині дня. Зробила собі на перекус кофійочку, відламала шматочок чорної шоколадки, задовольнила свої потреби, йдеш далі, живеш собі щасливим життям і саме головне, що худнеш, ідеш до своєї мети. Ще одна альтернатива – це є білкові коктейлі. Це сама класна альтернатива, тому що вони зазвичай смачні, вони бувають різних смаків, так, вони бувають і там і шоколадні, і бананові, і полуничні, і там якісь сливові, ну коротше, їх ціла куча і мають різні смаки, вони солодкі, але плюс вони насичені білками і мінералами. Тобто ми п'ємо цей коктейль, нам смачно і при цьому потрапляє в організм все, що нам потрібно для схуднення, для того, щоб жир переходив в м'язи і все добре. Тож насолоджуйтесь цими альтернативами з обережністю і помірністю, і ваша фігура вже до літа буде як куколка.